За вісімдесят тисяч гривень затриманий на хабарі голова Бобровицької райдержадміністрації може опинитися на волі. Таку заставу для посадовця обрав Новозаводський суд. Упіймали чоловіка із півсотнею тисяч гривень, які він отримав за зміну цільового призначення землі із сільгоспугідь на ділянку під будівництво котеджного містечка. Водночас нечистому на руку заступнику начальника Новгород-Сіверської міліції обрали ще меншу суму застави – двадцять п'ять тисяч гривень. Майор пропонував за гроші закрити кримінальне провадження за фактом Д Т П. З таким м'яким запобіжним заходом прокуратура не погодилася.
Нам встановлено, що ті особи здатні заплатити значно більшу суму, ніж ту, яку визначив суд. Це і майно, яке вони повідомили, яке в них є, а також обшуки в тих будинках і квартирах, які у них є.
Прокурори вже готують апеляцію, щоб збільшити розмір застави. Обвинувач просив призначити сто тисяч гривень міліціонеру та триста керівнику району. Обидва підозрювані у хабарництві нині знаходяться у Чернігівському слідчому ізоляторі. Застави поки не внесені. Тим часом президент Петро Порошенко на час слідства відсторонив Миколу Супруна від посади керівника Бобровицької райадміністрації. Глава держави наголосив, недоторканих при владі немає і не може бути.